Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами із моєю ученицею Євгенією проїдемо маршрут номер 3 в літній час для того, щоб було цікавіше, видно, як зараз обстановка на дорозі. Тому ми вже знаходимося на території сервісного центру, вже, в принципі, до руху приготувалися, учениця пристігнулася. Розпочинаємо рух згідно з маршрутом номер 3. Заводимо автомобіль, повертаємо праворуч та виїжджаємо з майданчика сервісного центру. Так, бачимо на шляху нашого руху знак стоп, обов'язково треба виконати зупинку, тобто зупинитися. Зараз двірнички трішки опустимо, щоб не заважало. І цю камеру чуть-чуть вище. Отак є. О, приїхала. Нічого. Включаємо поворот ліворуч, дивимося спочатку вліво через забор, там сітка, можна побачити дорогу, бачимо транспортні засоби. Також дивимося, проглядаємо, що у нас відбувається справа на дорозі. Трішки підгазовуємо. Давайте газу. Так. Складність даного виїзду, що ми тут зупиняємося під горку. Багато хто вже створює собі тут першу помилку і проблеми. Тому майте на увазі, треба тренуватися, щоб вміти рушати під горку без відкоту назад. Отже, рухаємося по маршруту номер 3, сервісний центр 7442, місто Прилуки. Це для вас буде корисно, якби досвідом на камеру. Попереду бачимо перешкоду, робимо об'їзд, включаємо показчик повороту. Не спішіть, бо розпадається наш автомобіль трішки. Так, спочатку ми вмикали поворот ліворуч, що виїхали на ліву смугу, потім перелаштувалися знову на свою сторону, включали правий показчик повороту. Звертайте на це увагу. Також під час об'їзду перешкоди в вигляді вибоїн, ям на дорозі чи ще якихось перешкод, обов'язково показуємо це показчиком повороту. На це звертає дуже сильну увагу на іспитах. Попереду на перехресті будемо повертати праворуч. Включаємо правий показчик повороту, зменшуємо швидкість, не поспішаємо. Дивимося, що у нас за поворотом, і повертаємо.
На шляху нашого руху ми бачимо перешкоду, яку треба об'їхати, тому включаємо лівий показчик повороту, погляд в дзеркало заднього виду, обов'язково зробіть так, щоб це видно було для екзаменатора, що ви дивитесь. Також на зустрічну смугу подивіться, чи немає зустрічних автомобілів. Після цього об'їжджаємо перешкоду, включаємо правий поворот і перелаштовуємося на свою раніше займану смугу. В кінці вулиці на перехресті повертаємо ліворуч, зрозуміли? Ідеальне місце для ввімкнення показчику повороту ліворуч – це оцей стовп, біля якого накидані гілки справа від нас. Ось ми до нього доїхали, включили лівий показчик повороту, займаємо лівіше положення, перелаштуємося трішки лівіше і зупиняємося. Дивіться, попереду там навчальний транспортний засіб, більш за все там іспит складають, вантажний автомобіль. Дивимося справа зліва, якщо немає перешкоди, рухаємося далі. Хто дивиться наше відео, вони, мабуть, пам'ятають, що ми говорили, що ви, виїхавши на цю дорогу, можуть вам сказати таку фразу, що оберіть найближче зручне місце та виконайте зупинку праворуч згідно з правил дорожнього руху. Бачимо справа від нас автобусну зупинку, і ми знаємо, що зупинка 30 метрів до та після зупинок громадських транспортних засобів заборонена, плюс на самій зупинці це робити не можна. Тому ми проїжджаємо це все діло. І отут справа виконаємо зупиночку для посадки, висадки пасажирів, наприклад. Фіксуємо зупинку, ручник нейтралку, виключаємо поворот. Ні, не глушимо автомобіль. Автомобіль залишається працювати. Вам говорять, що вправа виконана або все добре, продовжуємо рух далі. Тобто ви включаєте показчик повороту ліворуч, вмикаєте передачу, знімаєте автомобіль з ручника, дивитесь в дзеркало, якщо можна їхати, дивитесь вперед, чи ніхто не йде на обгін, вільна смуга в нас, і розпочинаємо свій рух. Продовжуємо рух далі згідно з маршруту. Рухаємося прямо.
Так, на перехресті ми рухаємося по головній. Прямо їдемо. Можна включити третю передачу. Але під час складання практичного іспиту ви маєте повне право їхати на другій передачі зі швидкістю 25-30 км на годину. Тобто вас ніхто не змушує їхати швидше. Основна ваша задача — проїхати маршрут не менше, ніж за 20 хвилин, але не довше, ніж 1 година повинен він тривати. Бачите, песик дорогу хоче перейти обережно, дивіться. Рухаємося по головній. Потрошку наближаємося до перехрестя з круговим рухом. Немісцеві люди дуже часто на цьому завалюються, так як у нас круг дуже цікавий, коло воно у нас зміщено в сторону трішки. І хто не місцевий, дуже часто просто їде прямо. Ну, зазвичай коло прямо, а у нас саме воно зміщене трішки від основної дороги. Тому будьте дуже уважні на даній ділянці дороги. Якщо ви їхали на третій передачі, обов'язково так, перейдіть на другу передачу. Бачимо справа від нас такі кущі, включаємо вже правий показчик повороту, і ось сюди є стовп із знаком перехрестя круговим рухом. І зразу є заїзд на це коло. Ми заїжджаємо праворуч. Так як у нас траєкторія руху змінюється, ми з'їжджаємо із основної дороги. Ми для цього і показуємо показчик повороту вправо. Дивіться, якщо на колі є автомобілі, зупиняємося, пропускаємо, тримаємося правого краю. Ми на перший з'їзд рухаємося. По маршруту номер 3 рухаємося на перший з'їзд, тому тримаємося правої сторони дороги. Немає нам сенсу перелаштовуватися на центр. І перед собою бачимо перший з'їзд, тому включаємо правий показчик повороту і рухаємося праворуч.
Показуємо, що ми з'їжджаємо з кола. Будьте уважні і обережні, тут є такий пагорб у нас. Переїжджайте обережно. Доїжджаємо до в'їзду до заправки ВОГ, включаємо лівий поворот, перелаштовуємося. Можна виключити поворот поки що. І за 50-100 метрів до перехрестя знову включаємо поворот, повертаємо ліворуч. Обов'язково займайте крайнє ліве положення, так як ми зараз на відео, ви бачите, це зробили. Бо є люди, які займають трішки правіше своє положення, тобто середини проїзної частини. І таким чином вам роблять зауваження, рахують помилку. Крайнє ліве положення – це у нас тут, де ми стоїмо. Дана ділянка дороги має дві смуги в нашому напрямку і одна смуга в зустрічному напрямку. Тому оце ми зараз з вами крайню ліву смугу і зайняли. Зустрічно дивимося, є автомобілі?
Немає.
Немає. Пішоходи?
Пішоходи також.
Немає. Не ріжемо угла і їдемо на свою смугу. Дивимося в зеркало заднього виду. Якщо на обгін нас ніхто не йде, включаємо лівий поворот, перелаштовуємося на ліву смугу, ну лівіше трішки. На пішохода зустрічні транспортні засоби дивимося. Є у нас зустрічний транспортний засіб. Бажано пропустити. Під'їжджаємо на серединку перехрестя, включаємо першу передачу. Пішоходи дивимося, є, нема?
Немає.
Нема. Виконуємо поворот. Хочу звернути вашу увагу, що в даний момент у нас не є іспитом, там, внутрішній чи ще щось. У нас просто процес навчання. І ми для вас вирішили з ученицею просто повторно записати в літній вже час відео, бо в зимовий ми записували з попередньою ученицею, вирішили цей раз літом записати. Так, можливий один із варіантів вправи виконання парковки – це попереду у нас буде такий карманчик справа перед перехрестям. Це не 100% вас тут попросять паркуватися, але це можливий варіант. Тому включайте правий поворот і виконаємо зупиночку справа. Чому є особливість і в чому є, як би кажучи, підвох в цьому паркуванні? Там є заїзд на дворову територію у двір. То ми повинні стати так, щоб не стати навпроти заїзду людям в двір. Тобто так, як ми зараз зупинилися.
Так, зупинка зроблена, зафіксована. Після цього екзаменатор вам може сказати. Продовжуємо рух далі. Передача, поворот, знімаємо автомобіль з ручника. І рухаємося на перехресті. На перехресті будемо їхати ліворуч. По зеркалам подивилися. Дивимося, що у нас зелений колір горить, не моргає, включаємо лівий поворот, поїхали. Знову ми наближаємося до перехрестя з круговим рухом. Також зверніть увагу, що тут є пішохідний перехід, який погано видно знак. Значить, наша зараз задача повернути на перший з'їзд праворуч. На круг заїжджаємо в даному випадку без повороту. Дивимося вліво, чи немає транспортних засобів, що рухаються по колу. Доїжджаємо до цього місця, включаємо правий показчик повороту і показуємо, що ми заїжджаємо на перший з'їзд. Також звертайте свою увагу, що буває за недостатнього повороту керма, поворотник не виключається. Тобто слідкуйте, щоб він у нас не залишився включеним. Тобто тут повернули і виключили показчик повороту. Притормажуємо, будемо паркуватися. В цьому місці знову вас можуть попросити виконати вправу, а саме виконати зупинку в зручному найближчому місці згідно з правил дорожнього руху. Ідеальне це місце знову це паркувальний майданчик біля розважального комплексу «Городок». До речі, в цьому місці розташована наша автошкола. Кого цікавить, можете завітати, записатись на навчання. Обираємо зручне містечко і паркуємося, але не навпроти ж ворот, щоб в'їзд був, залишався у нас вільний. Фіксуємо зупинку. Зараз перерва на рекламну паузу. Дзвінок не важливий? Можете сюди покласти. Так, тоді продовжуємо рух далі. Поворот вправо, задню передачу включаємо і потім тільки знімаємо автомобіль з ручного тормозу. Поворот вліво, першу передачу, виїжджаємо на виїзд на другу сторону.
Під'їжджаємо до виїзду, включаємо тепер правий поворот і далі рухаємося згідно з маршрутом. Зверніть увагу, що треба дивитися не тільки в ліву сторону, а також праворуч. Так як це не перехрестя у нас, то можуть справа їхати автомобілі і виконувати обгін. На цьому люди бувають на екзаменах попадаються. Тобто дивимося вліво і дивимося в праву сторону, щоб з обох сторін була вільна у нас дорога від транспортних засобів. І тільки тоді можемо виїжджати з паркувального місця. Ну, також стараємося не виїжджати на смугу зустрічного руху. Набираємо швидкість, розганяємося, друга передача. Так, справа від нас також може в даному місці вас попросити зробити зупинку. Бачимо, автомобіль виконав зупинку у межах автобусного, громадського транспорту, що є неправильним, що є забороненим. Ідеальне місце – це справа від нас, тут під каштанчиком. Тобто це парковочне місце, я думаю, що ідеально, де можна виконати зупинку, і де ми нікому не заважаємо. І, наприклад, посадку висадки пасажирів тут спокійно можна нам виконати. Поворот виключаємо, не глушимо автомобіль. Тобто ручник, нейтралка, поворот виключили. Після цього, якщо ви зробили все, вам зарахували вправо. Якщо ви цього не зробили, то чекають там секунд скількись, 10, там 5, ну 5 секунд. Якщо ви щось не зробили, вам говорять, там, вимкніть поворот або поставте автомобіль на ручник, і це вже буде помилка зарахована. Так, якщо все нормально, вам скажуть зразу, продовжуємо рух далі згідно з маршрутом. Ви включаєте лівий показчик повороту, передачу, знімаєте автомобіль з ручника. Щас скажете, навчимось більше, коли знімали відео, чим їздили, да? Подивляйтесь в зеркало заднього виду. Також на зустрічну смугу, щоб була вільна. Машинка повертає ззаді. За нею ще їде, дивіться. Обережно. Так завжди. Тільки ви їдете на екзамен чи ще щось. І машин куча, і пішоходів, бордюри хтось понакладає, да? Так їздимо, нема нічого. Як тільки виїжджаємо, так зразу хтось і їздить. Так, тут вибоїна, трішки зменшить газ. Пригальмуйте. Все, відпускаємо гальма, переїжджаємо.
Так, для глядачів, хто дивиться наш канал і досі не підписаний, то треба швиденько виправитися і підписатися на наш канал. Також, кому відео було корисне і цікаве, ставте вподобайки під відео і залишайте коментарі в підтримку нашої учениці, щоб вона вже була налаштована позитивно на іспит. А я їм все передам. Попереду буде перехрестя, будемо повертати з вами ліворуч. Так як ми рухаємося по головній дорозі, можна залишатися на другій передачі. Ну, якщо будемо когось пропускати, тоді будемо включати, нижчу передачу. Включайте лівий показчик повороту, щоб ззаді вже бачили наші наміри. Зустрічний автомобіль далеко, ми встигаємо. Тому доїжджаємо до середини перехрестя. Погляд наш уже туди, куди повертаємо, і поїхали. І відразу, як повертаємо, також можуть вас запропонувати зробити вправо, тобто запаркуватися праворуч під магазином. Тому ми зараз з вами це і зробимо. Фіксуйте зупинку, виключаємо передачу. Так, продовжуємо рух далі. Ні, вправо поворот. На другу передачу. Зараз попереду нас буде цікаве перехрестя, то нам треба буде виконувати поворот, другий поворот праворуч. Вони скажуть, рухаємося на другий поворот праворуч. Хочу звернути увагу для глядачів, що ми зараз рухаємося по головній дорозі, знаки там повідпадали, були на стовпчику, то майте на увазі, що ви зараз рухаєтесь по головній. Значить, нікого пропускати нам не треба. Включайте звідси правий поворот і поїхали на поворот праворуч. Тобто доїхали до середини перехрестя, включили поворот вправо і повертаємо праворуч.
Ну і якщо кущі будемо попереду об'їжджати, змінювати траєкторію руху, виїжджати трішки на зустрічну смугу, наприклад, то обов'язково це треба показувати поворотами. Спочатку вліво, потім вправо. То всі маневри на дорозі обов'язково свої треба показувати. На це дуже звертають увагу. Знову ми рухаємося по головній, їдемо до сервісного центру вже. Тут також можна показати лівий показчик повороту, що ми змінюємо трішки виїзд на смугу. Траєкторію руху ми змінюємо рулем, крутимо, значить обов'язково ці маневри показуємо спочатку вліво, потім трішки поправляємо рух руля вправо, рух робимо, обов'язково показуйте вправо. Були мої деякі учениці, що на цьому валились. Ідеально проїжджали маршрут, тут уже по прямій на оцих кущах просто завалили іспит. Не включили вправо, вліво поворот, їм порахували помилки. Там об'їзд ями якоїсь і так далі. І саме обідне це коли ви доїжджаєте до кінця маршруту на території сервісного центру, вам говорять, там місце, де ви повинні запаркуватися, і ви забуваєте включати показчик повороту. Тому що поворот включається перед і перед зупинкою. Тобто ви виконуєте зупинку, поворот обов'язково треба показати. Буває, це якраз четверта помилка вирішальна, яка не дає вам скласти успішний іспит. Ну або перша, кого як. Так, знову під'їжджаємо до території сервісного центру зараз. Включимо правий показчик повороту через трішки. Ось біля цього стовпчика можна вже включати поворот вправо. Рекомендую всім заїжджати на першій передачі, так як тут багато транспорту, багато автомобілів, то поспішати нам не потрібно. Ну і давайте оберемо зручне місце, поїдемо туди ліворуч, десь запаркуємося. Біля синенького автомобіля там. Право поворот.
Накручуйте руля і паркуємося. Фіксуємо зупинку. Отже, ми з моєю ученицею Євгенією сьогодні показали вам маршрут номер 3. Кому дане відео було цікаве, корисне, обов'язково ставте вподобайки та залишайте свій коментар, та залишайтесь разом з нами. Всім гарного дня. Пока!